Я хочу допомогти своїй державі. А так як я лише молода студентка, я можу допомагати нашій державі лише завдяки волонтерським якимось ініціативам.
Віднова є це проєкт, який націлений на реалізацію обмінів у різних областях України. Молодь збирається в територіальній громаді і своїми власними руками відбудовує молодіжний простір для місцевої молоді. В більшості своєму об'єкт обирається для того, щоб молодь туди приходила після відбудови і вже реалізовувала молодіжну діяльність у себе в громаді. Я настільки пишаюся тим, що у нас така активна молодь. Наприклад, на Полтавську, Кіровоградську і на Харківську область був пріоритет по 4 людини на місце. Тобто це близько 140 і більше реєстрацій подавалося від молоді з різних областей України.
Віднова для мене це трохи більше, ніж просто проєкт. У віднову я попав буквально випадково. 3 роки тому це просто я прогулювався вулицями Львова і така рекламка віднови. І чому б не попробувати? В Харкові саме в Рогані я вже другий раз, тому що ми першу віднову тут мали 2 роки тому тут в громаді неподалік робили молодіжний простір.
Коли обдзвонювала людей, і всі мені казали, що вау, Харківська область, да, їдемо. Вони хотіли подивитися на воєнний Харків, як він зараз виглядає, як взагалі живе Харківська область і що тут взагалі відбувається.